Ексклюзив по-бурштинськи. У Бурштинську гімназію, яка успішно функціонує ще з 2000 року, несподівано навідався міський голова, аби у розпал навчального року повідомити педагогам, що їхній навчальний заклад слід приєднати до будь-якої із бурштинських шкіл, у якій немає відповідного наповнення класів. Ця новина викликала стурбованість як серед учителів, так і серед батьків гімназистів.
Повідомлення про реорганізацію навчального закладу стурбувало і батьків, і педагогів, адже початково приміщення гімназії було непристосованим і протягом усіх років у його ремонтах і реконструкції брали участь і батьки, і педагоги.
Ми бачимо, що такого закладу, як гімназія, уже в нас в місті не потрібно. Ми бачимо, що інші міста розвивають такі заклади, а у нас зараз переносити. Ну що це за переносити? Ми розуміємо, що це стоїть питання, щоб вивільнити одне приміщення, але ж наше приміщення наповнене повністю, це компактний заклад, це найкраща наповнюваність в нашому районі. Ми запропонували навіть такий варіант, що ми готові, якщо є нестача коштів, нам не давати якісь додаткові статті, нам дати цей рік основні статті фінансування зарплати і енергоносіїв, і харчування дітей, хоча харчування ми самі справляємося. Але десь нас не було почуто.
У звільненому приміщенні гімназії міська влада має намір розмістити соціальні служби. Увечері відбулися збори, на яких присутні батьки і педагоги, обговоривши проблемне питання, вирішили написати звернення до депутатів міської ради про недопустимість розформування навчального закладу.
Ми, педагогічний та батьківський колектив гімназії, звертаємося до депутатів міської ради із проханням не підтримати рішення міського голови щодо закриття, реорганізації чи перевід в інше приміщення нашого навчального закладу. Бурштинська гімназія Бурштинської міської ради як заклад нового типу була заснована у 2000 році і успішно функціонує вже 14 років.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.